Виконуємо номер 17.2 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.2 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Трикутник ЕФП прямокутний, кут П дорівнює 90 градусів. Заповніть пропуски. ЕФ у квадраті дорівнює і ЕП у квадраті дорівнює. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. ЕФ у квадраті – це у нас гіпотенуза, лежить проти прямого кута. Тому квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Запишемо ЕП квадрат додати ПФ квадрат. ЕП у нас катет. Катет ЕП дорівнює квадрат гіпотенузи ЕФ відняти квадрат іншого катета ПФ. Номер 17.2 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.2 з підручника «Математика 8» виконано.